Новий історичний максимум метеорологи зафіксували 2 тижні тому. 21 жовтня температура піднялася до позначки 23,6 градусів тепла. Цьому посприяла і мала кількість опадів – лише третина від норми.
Третя декада була теплішою норми на 6-8 градусів. Такої теплої третьої декади жовтня не було з 1961 року. Тобто жовтень в цьому випадку унікальний.
Метеорологічне літо закінчилося лише місяць тому. Стійкий перехід середньодобової температури нижче 15 градусів тепла стався 2-3 жовтня, що на півмісяця пізніше, ніж зазвичай. А от перший сніг, він, скоріш за все, буде з дощем. Його синоптики очікують вже за тиждень, після 11 листопада.
Звичайно, що тут ситуація буде уточнюватися ще, ну, такі дані попередні, але і там уже зниження температури повітря 11-13 листопада вночі мінус 2 плюс 3, вдень від 2 до 7 градусів тепла.
Найближчими ж днями на нас очікує погода без істотних опадів. Вдень температура підніматиметься до 20-21 градусу вище нуля. На вулиці поки що метеорологічна осінь. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.